Акція на складний помічник Кабар. Має кліпсу. Сталь Д два, загальна довжина двадцять три цілих п'ять десятих сантиметра, довжина клинка десять цілих п'ять десятих сантиметра, довжина ручки тринадцять сантиметрів, а товщина чотири міліметри. Зараз ціна дев'ятсот гривень. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. До вашої уваги шкурник іде в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Конструкція суцільна металева, накладки з дерева, є склобій, сталь шістдесят п'ять Х тринадцять, загальна довжина двадцять п'ять сантиметрів, довжина клинка десять цілих п'ять десятих сантиметра, довжина ручки десять сантиметрів, а товщина два цілих п'ять десятих міліметра. При замовленні від трьох ціна буде триста вісімдесят гривень. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Не прогав цю супер пропозицію. Три помічника Колумбія за дві тисячі сто гривень. Іде в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Конструкція суцільна металева, накладки з дерева, сталь шістдесят п'ять Х тринадцять, загальна довжина тридцять сантиметрів, довжина клинка вісімнадцять з половиною сантиметрів, довжина ручки одинадцять з половиною сантиметрів, а товщина п'ять міліметрів. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Акція на тактичні помічники Естрема Радіо. Код двісті сорок чотири, двісті сорок п'ять та двісті сорок шість. Іде в комплекті з пластиковим чохлом, який кріпиться на поясі. Сталь Д два, загальна довжина двадцять три сантиметри, довжина клинка дванадцять сантиметрів, довжина ручки одинадцять сантиметрів, а товщина три міліметри. Зараз ціна сімсот п'ятдесят гривень. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Наша новинка – крута мачете, йде в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Сталь шістдесят п'ять Х тринадцять, загальна довжина сорок три сантиметри, довжина клинка тридцять сантиметрів, довжина ручки тринадцять сантиметрів, а товщина п'ять міліметрів. Ціна тисячу гривень. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без передоплат. Крута телескопічка йде в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Ручка прогумована, є склобій, довжина ручки двадцять чотири сантиметри. Загальна довжина шістдесят чотири сантиметри, сталь чотириста сорок С. Ціна сімсот гривень. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профілю. Також нагадую, що ми працюємо без передоплат. Ніколи не купую одного помічника, тому що три вигідніше. Ціна за три дев'ятсот п'ятдесят гривень. Іде в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Конструкція суцільна металева, накладки з дерева, сталь чотириста сорок С, загальна довжина двадцять сім сантиметрів, довжина клинка п'ятнадцять сантиметрів, довжина ручки дванадцять сантиметрів, а товщина два цілих п'ять десятих міліметра. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля.